Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Козацькі забави, проїзд байкерів, святкова хода з прапорами та парад вишиванок. Так на Житомирщині святкували День Незалежності протягом останніх 33 років. У цьому випуску «Тиждень Житомир» згадаємо, як у Житомирській області святкували річницю відновлення незалежності України. У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! Перший день незалежності України. Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалює акт проголошення незалежності України. Рівно через 100 днів більшість громадян України підтримала цей документ на всеукраїнському референдумі. За інформацією з відомості про результати референдуму, 950 976 жителів Житомирщини проголосували за незалежність. 5115-й день незалежної України. На 14-ту річницю до пам'ятника Тарасові Шевченкові в Житомирі посадовці покладали квіти. Згодом житомиряни та гості міста з прапорами рушили до Майдану Соборного, де в прямому ефірі заслухали привітання Віктора Ющенка, президента України 2005-2010 років. Цього дня ровесникам незалежності України вручили символічні подарунки. 20-ту річницю незалежності України в Хорошеві на Житомирщині святкували водночас із Днем селища. Жителям тодішнього Володарського Волинського району вручили подяки та грошові винагороди, а найстаршим жителям – квіти та матеріальну допомогу. У Черняхові цього дня презентували оновлений фонтан та відкрили в'їзний знак, який встановили за гроші спонсорів.
Я особисто дуже щаслива і мене переповнює гордість за наше місто, тому що не кожного дня відбуваються такі події, відродження і відновлення наших якихось таких історичних місцевих пам'яток.
Ну, це дуже радісно для нашого селища, що відкрили такий гарний фонтан. І ми ось я прийшла з внучкою. І, ми дуже задоволені.
У Житомирі кореспонденти Житомирського обласного телебачення з нагоди 20-ї річниці провели опитування, чи потрібна Україні незалежність.
Я задоволена, що наша країна незалежна, тому що дійсно ми маємо мову, ми маємо і статус окремий, так, і все, от і ми маємо і свої символи державні, і свята свої державні. І я задоволена тим, що вільно я, наприклад, розмовляю українською мовою, тому що я люблю українську.
Незалежність України – це для народу найголовніше, можна сказати. Ми ж не мусимо бути рабами чиєїсь імперії.
Друге діло, що наші люди себе повинні поважати, перш за все, і любити свій народ.
Ну а яка ж буде держава без незалежності? То держави не буде.
Україна, так як вона довго боролася за свою незалежність, має сама процвітати, щоб була рідна мова, щоб процвітало місто і Україна, щоб не залежала від інших держав.
Україна має бути незалежною, це держава, це народ цілий, який хоче бути незалежним.
Я радий, що ми живемо в незалежній Україні, от, тому що народ він вільний.
21-шу річницю Житомир зустрів парадом вишиванок. Щоб підтримати акцію, учасниці параду проїхалися містом разом із байкерами.
Ми бачимо, які щасливі сьогодні дідусі з бабусями, з внучатами, молоді батьки з маленькими дітками, навіть маленькі дітки і ті в вишиванках.
Образливо те, що це тільки один там раз в рік, так, на День Незалежності. Чому ми одягаємо вишиванку тільки один раз в рік? Чому не одягати її кожен день?
Гарно, взагалі, таких дівчат гарних возити, це задоволення. Ще й мотоцикл спортивний ще який. Один кайф, одним словом.
Житомир – культурне місто, місто культури і традицій. І для того, щоб знайти якусь таку креативну творчу ідею, звернути громаду міста на те, що це гарно, що це шляхетно, що це цікаво, що сьогодні свято в першу чергу, виникла така ідея зробити відкритий парад вишиванок. Відкритий значить проїхати вулицями міста. Ми трошки переживали, ми нікого не заставляли, ми просто анонсували, що таке буде. І ви бачите, що сьогодні приємно відзначити, житомирян дуже багато.
У 2013 році річницю незалежності житомиряни зустріли козацькими забавами за мостом у Шодуарівському парку. Змагання на спритність серед юнацтва товариство «Поліська Січ» організувало на місці, де активісти українського відродження проводили свої перші зібрання.
Нравиться їхній одяг, їхні дуже багато є забав, різних змагань.
Виходить, брав участь у районних змаганнях, зацікавився, а коли потім вже після області ми вже поїхали на всеукраїнські змагання, то взагалі сподобалося і цікаво цим займатися.
9133-й день незалежної України. Святкова хода у вишиванках з національними символами України та покладання квітів до пам'ятників і меморіалів. Хвилиною мовчання на 25-ту річницю незалежності вшанували Небесну Сотню, а також воїнів АТО. На майдані Корольова житомирянам вручили нагороди, зокрема ювілейні медалі «25 років незалежності України».
Про себе нічого хорошого не буду казати, хай люди кажуть. Якщо надали таку можливість, значить, я щось правильно робив, чи книжки правильні в дитинстві читав.
І я хочу сказати, що ця нагорода – це нагорода нашої прекрасної дитячої лікарні. Це нашого колективу, який тисячний надає допомогу всім дітям міста Житомира.
30-та річниця з дня відновлення незалежності України, святкова хода з прапором, рекорд України та новий мурал. 24 серпня 2021 року в Житомирі поставили новий національний рекорд. Найбільша кількість знаків на картині намальовані дітьми. 277 символів України на полотні висотою майже 1,5 метра та довжиною понад 60 метрів.
І саме це мальовниче, красиве і настільки гармонійне зображення.
И, пожалуй, это самое живописное, красивое и настолько гармоничное изображение, что у меня мурашки идут, я просто не ожидал.
У мене сироти на шкірі, я навіть не очікував. Це по-перше. А по-друге, видно, що за сюжетом і за кількістю наших українських символів для дітей не важливою була кількість, а намагалися відобразити те, що вони відчувають.
Это во-первых. Во-вторых, видно, что по сюжету и по количеству наших украинских символов дети не гнались.
І головне, що воно не складається зі шматків, а просто плавно перетікає з одного сюжету в інший.
И главное, что оно не составлено из кусков, а
Я вже пишаюсь тим, що я щось намалювала, чимось змогла допомогти. І я пишаюся, що моя праця стала частинкою рекорду України.
Тому що ці картини продадуть на аукціоні, і гроші, за які вони продадуть ці картини, підуть на допомогу хворим дітям.
Цього дня художник Дмитро Краб завершив роботу над муралом, на якому зобразив українку. Мурал розмістив на стіні ліцею номер 25. Щоб створити зображення висотою у 4 поверхи, художнику знадобилося 3 тижні.
То наша ненька, вона матір, тому якби ці символи ми розміщуємо в основі. Потім у нас є квітка, яку ви бачили, офіційний символ кожної там, в кожній області був створений до 30-річчя незалежності, тому ми його теж сюди помістили.
11 324 день від моменту відновлення незалежності України, 180-й день повномасштабного російського вторгнення. 31-шу річницю незалежності України житомиряни зустріли в укриттях. О 6:33 ранку пролунав перший сигнал повітряної тривоги. За інформацією сайту Alerts in UA, за 24 серпня 2022 року на Житомирщині оголосили 7 повітряних тривог, загальна тривалість яких склала 7 годин 13 хвилин. Цього дня моніторингові канали повідомляли про пуски російських ракет з акваторії Чорного моря, Каспійського моря, а також про активність тактичної авіації над Білоруссю. Попри підвищену небезпеку, на Майдані Корольова з нагоди Дня Незалежності організували святкову програму.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Усміхнеться доля.
Цього дня Житомирщину відвідали міністр закордонних справ Португалії Жуан Гомес Кравіньо та надзвичайний і повноважний посол Португалії в Україні Антоніо Вашку Алвеш Машаду. Делегація з Португалії обговорювала відновлення освітніх закладів на Житомирщині, зокрема відбудову 25-го ліцею в Житомирі. Через постійні повітряні тривоги обговорення проводили в укритті. У 33-ю річницю з дня відновлення української незалежності у селі Привороття Брусилівської громади в пам'ять про загиблого захисника України Олександра Мілієнка його родина відкриє парк відпочинку. У Житомирі цей день планують зустріти із святковою програмою. Заплановані виступ танцювального ансамблю та мистецько-перформативний мікс «Ми Україна, за нами майбутнє» за участі оркестру, акторів, танцювальних та дитячих гуртів. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь із нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!